Hello, я reeWorld. В цьому відео ми відволічемось від властивостей трикутника і розглянемо властивість кола. Нехай є довільне коло, в ньому проведено дві хорди АБ і СД, що перетинаються в точці П. Позначимо маленькі відрізки А, Б, С, Д відповідно. Тоді відомо, що А на Б дорівнює С на Д. Доводиться це доволі просто. Кути АПЦ і БПД вертикальні, а значить рівні. Кут САБ опирається на ту ж дугу, що і кут СДБ, а значить вони теж рівні. По аналогії, кут АЦД рівний куту АБД, так як вони теж опираються на одну дугу. Маємо два трикутники з однаковими кутами, а якщо говорити точніше, то трикутник АПЦ подібний до трикутника ДПБ. Тоді з властивості подібності трикутників матимемо ПА поділити на ПЦ дорівнює ПД поділити на ПБ. Перемноживши обидві сторони на знаменники, матимемо ПА на ПБ дорівнює ПД на ПЦ, або записавши в позначеннях маленькими літерами А на Б дорівнює С на Д. Насправді, дана рівність навіть більш загальна. Давайте проведемо діаметр кола через центр кола О і точку перетину П. Ми отримаємо три нових відрізки. Перший – це радіус довжиною R, другий – це відрізок ОП, тобто відстань від центра кола до точки перетину P, його ми позначимо D, і решта діаметра рівна R-D. Тоді за щойно доведеною теоремою А на B дорівнює С на D дорівнює R плюс D на R мінус D, що рівна R квадрат мінус D квадрат. Чому я раніше назвав цю рівність більш загальною? Бо дивіться, неважливо, які хорди ми маємо і як вони перетинаються. Все, що впливає на добуток їх кусочків, це відстань від центру до точки перетину. Адже в останньому рівнянні є тільки два доданки. Перший – це радіус кола R, який фіксований для заданого кола, і другий – це відстань від центра до точки перетину D. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!